Ну, як ви бачите, трохи прикидає, трохи не прикидає. О. Але це пробую. Фух, захекався. Трошки тяне в сторону. Мені щось здається, що треба ширше колеса поставити. Тут колія шістдесят, а на мою думку треба десь, можливо, шістдесят п'ять сімдесят. Ну, крім того, дуже мокро. Якщо ви звернете увагу, зараз я переверну плуг, подивитеся, скільки налипає. Ось бачите, дивіться. О, ось в цьому місці. О, отак. Ну все, налипає кругом. Земля болото. О. Але тяне. Тут, щоб поставити гуму, ялинку, то було б ще лучше. І так мені здається, що треба було б викосити цей овес, але можливо я тільки ще раз пройдуся. Мені почекаю, може десь воно підсохне. Або як земля дуже мокра, мені треба під цибульку. Тут мені теоретично достатньо, я його загромажу і можна буде посіяти цибулю на зиму. А це все остальне я може почекаю, може все-таки стане сухіше трохи. Ну дуже мокро. Ну і відповідно підросте овес, і я його тоді викосю. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, давайте свої поради. Ну, я ще таки, такою малою кракозяброю ще не орав. Але бачите, плуг оре. Я не скажу, що я багато, десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Не глибше. Ну, можна глибше, але він починає вже буксувати. Для нього треба сухіший ґрунт і плюс цього все викосити. Ну, я не скажу, що це ідеально, не, при, не, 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 пере, цього, не прикидає овес весь. О, але може за те, що мокро, може за те, що Ще колеса не відрегульовані так, як треба. Ну, обертовий плуг, він вимагає регулювання скиби шириною колії. О, так що тут треба буде думати щось. Ми переможемо. Слава Україні!